Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди, і з вами я, Васильович. Приїхав до мене мій товариш на Fiat Doblo з проблемкою, що в нього ось засвічується такий трикутничок. Тобто щось в машині не порядок. Провівши обстеження, ми вичислили, що це... Тут ніде не пише, що це іменно чого проблема, да?
Ні, не пише.
Провірили, рішили, як кажуть, з самого найменшого і самого ближчого. А ну нажми, Юрік, стопа. І як бачите, тут стоп світить, тут стоп світить, а з лівої сторони стоп не світить. Ну, зрозуміло, що це стоп. Пролиставши, так як я ніколи цих фіатів Добло 19-го року не розбирав, зайшов я в світ Ютуба, нічого я там не знайшов, як цей стоп зняти. Ну і почали ми самі. Значить, ми вияснили, що ось тут три, я вже їх відкрутив. Ось такі три винта. Три штуки ми їх відкрутили, але стоп не злазить. Щось його тримає, бачите, от щось його тримає і не пускає. Я зняв ось цей, з Юриком ми зняли цього кармана, і я знайшов там ось такі, зараз я не знаю, чи ось такий шарик резиновий. Я шатав стопом, і він теж шатався. Почали ми шукати, шукати. І я зрозумів, а ну, Юрик так направ, я зрозумів, що якщо акуратно його, а ну з цієї сторони так, якщо його добре на себе потягнути, він виходить. Ось, тримай, Юрік, стопа. Ось цих два шарика, вони заходять в ці резинові фіксатори, втулочки.
Фіксатори.
Ось один шарик і другий шарик. І вони заходять ось всі два фіксатора. Ну, а далі все вже трошки простіше.
Знімаємо фішку.
Знімаємо роз'єм.
І фонар у нас в руках.
І фонар в наших руках. Для того, щоб було удобніше тут, я вже його відкрутив, ось такі саморізи, і їх тут виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось такий фіксатор. Один, і тут він ще з цієї сторони є другий. І ми просто відкрутили ці саморізи і витягуємо повністю нашу панель. І ось оця лампочка, яка в нас згоріла.
Міняємо лампочку.
У нас вже є нова, ми підібрали. Там на 21 Вт стоїть.
А тепер провіряємо, чи це вона.
І тепер йдемо провіряти, чи це вона. Юрік все у нас знає. І провіряємо. Юрік жме стопа. О, працює. Зараз ми все збираємо в зворотній послідовності. І я вам покажу вже, коли зберемо, як він працює. Поки тимчасово виключаємося. І так, шановні мої, закрутив я ось 6 саморізів. Тут все дуже нормально, легко вставляється, без всяких. І зараз будемо, щоб у нас не було більше проблем, Юрік водійським способом достав щупа змасти ці резиночки.
Так як масла під рукою немає.
Так як масла у нас під рукою немає. А щоб воно на слідуючий раз, коли вже згорить лампочка, він мене не шукав, а замінив сам.
Легше виходить.
Це так, юмор. І змащує те шарики. Щупа він після цього витре, щоб хейтери там не писали, що
Грязний щуп.
грязний щуп, він ж, в нього є чистенька тряпочка.
Ну, легенько зайшло, більше нам не супротивлялося.
Да. І буде у нас щастя. Так, є. Бачите, бере він тряпочку чистеньку. Вона майже чиста. І акуратно витирає, заодно провірить, чи є масло в машині. У двигуну.
Це повинно бути чистенько.
Да. Ну, а ми беремо наш стоп і зараз Юрік його вчіпить. Бачите, ось ці шарики. І ось направляю. Що нам треба спочатку? Ось він вставляє роз'єм і заводить.
Відкривай двері.
Відкриваємо двері. І він запускає. Ось, якщо тут не видно, але може побачити, просто легеньким надавлюванням от зайшло.
Воно дав скочу.
Далі ми відкриваємо двері. І Юрік буде. Що б я робив без Юріка? І звичайною викруткою під трикутник ми її закручуємо.
Квадрат.
Ставимо на місце. Тобі ж нічого складного немає. Але хто не знає, кому пригодиться, хай буде в користь. Все, зараз ми провіряємо Fiat Doblo Professional. І провіряємо кінцеву роботу. Бачите, доброго вечора, ми з України. І провіряємо. Є, всю роботу ми зробили, всі три. А ну нажми ще раз, Юрік. Що, ще світе?
Покажи, що потухло.
От, бачите, а ну нажми. Раз, раз і раз. Все є, все працює, роботу ми виконали. Юрік каже, що треба показати, що трикутник потух. Бачите, трикутник вже не світить. Не забуваємо підписатися на канал Васильовича Пригоди, поставити палець вверх і нажати дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. Всім миру, здоров'я! З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди.